Алілуя! Вітаю вас, народ Божий! Алілуя! Бог любить тебе. Бог є любов. І Він дав нам своє слово. Божа воля, щоб кожна людина жила сьогодні вірою. Тому Він дав нам своє слово. Біблія – це Слово Боже, дане нам людям. Воля Божа, щоб кожен міг розуміти Біблію, Слово Боже, Писання. Тому Він дав нам Духа Святого. Дух Святий в нас, щоб наставляти нас на Слово Боже, щоб давати нам розуміння Слово Боже, щоб відкривати нам Слово Боже, щоб нагадувати нам Слово Боже, щоб ми жили вірою в Слово Боже. І в Слові Божому є все. В Слові Божому, яке дано нам, це Біблія, є все, що нам потрібно для життя, для святості, для служіння Богу, для того, що нам їсти, пити, що одягатися. Слово Боже – це насіння, яке треба сіяти. Тобто плід приносить Слово Боже. Тобто просто взяти в руки Біблію, да, це буде букви, які написані на бумазі. Но коли ми беремо Слово Боже, ці слова, ми їх вкладаємо в своє серце, ми віримо в них, і потім ми виносимо їх з свого серця через свої слова і вчинки, то воно як те живе насіння, як сила Божа, як слава Божа, як прояв невидимого Бога, робить те, для чого Бог послав це слово, робить те, ким Бог являється, Його волю. Алілуя, алілуя, алілуя. Бог дав нам своє слово, щоб ми розуміли Його, щоб ми знали Його волю, щоб ми в цьому світі поступали, як Ісус. Алілуя. Так, Слово Боже, воно працює з нашим Духом, воно працює з Духом Святим, воно працює через наші слова, через наші вчинки, і воно проявляє Бога, якого не видно фізично. Во ім'я Ісуса. Амінь.